Саш, убираемся.
Починаємо. Починається урок математики.
Давай.
Зараз ми з вами гарно попрацюємо, виконаємо усі завдання, щоб самостійно ви менше виконували, або якщо будете старатися дуже добре, взагалі не будете виконувати. Ми встигнемо все на уроці. Добре, дітки? Домовилися?
Так.
Так, сідаємо зручно, слухаємо уважно, працюємо як?
Дуже добре.
Активно. Так, приготували свої зошити, зошит в клітинку, друкований зошит, все лежить на столі, ручка, запасна ручка, щоб не бігати, не шукати, коли під час уроку закінчиться. І так, всі старанно попрацюємо, помилок не буде, факт. І уважно помудруємо, щоб був добрий
Артефакт.
результат.
Результат.
І ми з вами будемо складати за схемою добутки з першим множником 5, розв'язувати задачі і визначати час за годинником. Дітки, а ну-ка підніміть руки, хто вміє орієнтуватися за годинником?
Я.
Так, бачу, руки попіднімали.
Я.
От сьогодні ми з вами будемо переконуватися, наскільки ви вмієте, а кому ще важко орієнтуватися за годинником.
Я. А я не вмію.
Будемо вчитися, не хвилюйтеся.
А я вмію.
І давайте пригадаємо, що таке множення, Варя.
Я вмію.
Множення – це додавання однакових доданків.
Чудово. Як звучить переставна властивість множення, Аліночка?
Від персонажів значення добутки не змінюють.
Від переставляння множників значення не змінюється.
Так, дякую, Аліна.
Можна.
І зараз, використовуючи переставний закон множення, виконаємо вирази усно. Писати не треба. Починає Аліна.
А ми у якому зошиті будемо працювати?
3 на 5,
Ми будемо працювати і в клітинку, і в друкованому, Сергійко. Зараз ми працюємо усно. Аліна, слухаємо.
3 на 5 – 15, 5 умножити на 3 теж 15.
Тому що ми знаємо переставний закон множення. Продовжує, будь ласка, Ярослав.
2 помножити на 2, 2 на 5 – 20.
Усно. 2 на 5
2 на 5 – 10.
– 10. А 5 на 2?
Теж 10.
Теж 10. Переставний закон множення використовуємо. Дениско продовжує.
3 помножити на 4 дорівнює 12.
Наступний вираз, Денис.
4 помножити на 3 дорівнює також 12.
Так, переставний закон множення продовжує Сашко, Саша Давидович. Слухаємо тебе. Швиденько, Сашко, в тебе звук вимкнено.
Саша, ми тебе не чуємо, в тебе вимкнено звук. Або звук включай, або наступний хтось буде продовжувати. Ми час втрачаємо.
4 помножити на 5 дорівнює 20.
Правильно, наступний вираз, Сашко. А 5 помножити на 4?
Теж.
5 помножити на 4 теж буде 20.
Бо знаємо переставний закон множення. Аліночка, слухаємо тебе.
5 умножити на 6 буде 20, ой, 24.
Є.
5 помножити на 6 скільки буде?
Я знаю.
А подивіться в таблицю множення, яка постійно повинна бути у вас.
5 на 6,
А який?
5 на 6. 5 на 6 – 30.
А 5 на 6, 5 на 6.
30.
Ярослав, скільки буде?
30.
Буде 30.
30.
Ярослав продовжує. А 6 на 5?
Так, 5 на 6.
6 на 5 теж 30.
Теж буде 30. Молодець, Ярослав. 5 треба додати 6 разів. Якщо ми п'ятірочку додамо 6 разів, дітки, скільки буде?
3,
30.
30.
Запам'ятовуємо. Так, як називаються, Ярослав, числа при множенні?
Перший множник, другий множник, добуток.
Вероніка Тімакіна, як називаються числа при діленні?
Перший дільник, ділений дільник частка.
Ні, немає у нас.
Ділений дільник частка.
Ділений дільник частка. Результатом дії ділення є
Частка.
що? Частка.
Так.
Під час множення який результат ми одержуємо? Більший чи менший?
Менший.
Під час множення результат збільшується у кілька разів, а під час ділення результат що робить?
Більший, більший. Більший, більший. Зменшується.
Зменшується у кілька разів.
Менший.
Правильно, Дениско. Слухаємо задачу, усно обчислюємо. У кав'ярні 12 тістечок розклали по 3 тістечка на тарілку. Скільки знадобилось тарілок?
12 умножити на 3.
Розклали. 12 тістечок розклали по 3. Слово «розклали» на яку дію нам вказує?
Ділення, ділення.
На дію ділення. Що треба поділити?
12 поділити на 3.
А скільки буде 12 поділити на 3?
Буде 4. 4, 4, 4.
Буде 4. Правильна відповідь – 4 тарілки знадобиться.
Я сказав.
Наступну задачу читає, будь ласка, Вероніка. Швиденько, Вероніка Тімакіна.
Петрик купив зошити на 24 гривні, по 3 гривні кожен. Скільки зошитів купив Петрик?
Як нам дізнатися, скільки зошитів купив Петрик, якщо він витратив 24, він купив 24 зошити і на кожен витрачав по 3 гривні?
Треба 24 поділити на 3.
Скільки буде?
8.
Дорівнює 8.
8.
Дорівнює 8. Молодець Дениско, молодець Вероніка. Дітки, а зараз запишемо. Єгор, прочитай, що ми запишемо?
Напишу відповідь на задачі.
Пропишемо
Давайте запишемо число, яке не має ні початку, ні кінця. Це яке число?
І
80.
Яке?
8.
8.
Це цифра 8. Цифра 8 не має ні початку, ні кінця. Цифра 8, два кільця, без початку і
І кінця.
кінця.
кінця. Чотири клітиночки пропускаємо від попередньої роботи. На п'ятій посередині пишемо 19 березня.
Я все прописав.
Кожна цифра пишеться у окремій клітинці. Кожна цифра любить жити у своєму будинку.
Я все прописав.
Так, 19 березня, класна робота. Прописуємо цифру 8. Сергійко, назви, будь ласка, сусідів числа 8.
Сусіди числа 8, 7 і 9.
Так, дякую. Дайте характеристику числу 8. Яке це число, Денис?
Воно одне цикл.
Одноцифрове.
Одноцифрове, ще яке? Парне чи не парне?
Правильно.
Парне. Ще це число якого десятку?
Першого.
9.
Це число першого десятку, вірно. Ось ми і характеристику дали.
Я написала.
Аліночка, скільки у рядочку у тебе вмістилося вісімок?
У 8 раз, два, 3,
Порахуй.
Я теж порахував.
Я теж.
14.
Раз, два, три.
14. Вероніка, у тебе скільки?
14.
Чудово. Ви писали через клітиночку. Не забувайте, кожна цифра любить жити у своєму будиночку, у своїй клітиночці. Так, Єгор, ти нам уже будеш зараз грати? Ну, давай, бери свою гітару і будемо під руханку танцювати і грати.
А ну-ка я.
А гітару. Гітара траляля.
Можна взяти свої іграшки улюблені, тому що зараз у нас наступне руханка.
Ой, така гітара.
І рухаються.
Розминаємо кісточки. Так, порухалися зі своїми іграшками, трішечки відпочили, ми продовжуємо далі. Наступне завдання записуємо вирази. Посередині виконуємо вирази на дві дії і пригадуємо порядок дій у виразах. Аліна, ти, як завжди, завжди піднята рука. Дякую тобі велике. Коментуєш перший вираз, називаєш першу дію. Будь ласка, Аліна.
Перша дія 32 поділити на 4.
Правильно Аліна сказала, дітки?
Так.
Так, якщо є додавання і ділення, завжди перша дія ділення. 32 поділити на 4, Аліночка, скільки буде?
32 поділити на 4 буде
На скільки треба помножити 4, щоб було 32?
на 5, на 7.
7 у 4 – 28.
Буде 8, буде 8.
32 поділити на 4, дякую, Ярослав, за точну відповідь, буде 8. Далі, Аліна, продовжуєш.
Дальше 8 додати 3, ой, 32 додати 8 дорівнює 40 буде, 40.
Буде 40, молодець. Дениско продовжує, другий вираз коментує. Дітки, а ви всі записуєте?
16 поділити на 4
Молодець, Денис.
дорівнює 8.
Дія ділення. 8? 8 у 4 – 32, у нас 16. Скільки ж буде? Наскільки треба помножити 4, щоб було 16, дітки?
4 дорівнює 4.
Буде
16 поділити на 4 буде 4. Дениско виправив сам себе. Молодець, Дениско. Так, далі продовжуй. Друга дія.
4 плюс 16 плюс 16.
А чого ви до меншого числа додаєте більше, якщо треба до більшого додавати менше, так легше. Тим паче 16 – це у нас перший доданок. Треба 16 додати тепер
4.
Буде 20.
4. Скільки буде, Аліна?
Дорівнює 20.
Дорівнює 20.
2.
Аліночка, не треба викрикувати. Аліна, не треба перебивати однокласників. Якщо я прошу дитину прокоментувати, всі останні мовчать. Домовилися? Поважайте своїх однокласників. Вероніка Воднєва, скільки клітиночок ми пропускаємо праворуч?
5, 4.
4 на 5
4. На п'ятій пишемо третій вираз, другий стовпчик. Веронічка Воднєва коментує. Якщо є дужки, перша дія завжди де, Вероніка?
в дужках.
Будь ласка, коментуй. 16.
16 плюс 16. 10 плюс 10 буде 20, а 6 плюс 6 буде 12. Дорівнює 32. І 32 поділити на 4 буде 8.
Моє сонечко, я тебе обіймаю. 32 поділити на 4 буде 8. Подивіться, як Вероніка правильно і швидко порахувала. Веронічка, а чому ти в шапочці, сонечко?
Бо в цій комнаті дуже холодно.
Моя зайка, ну все, я зрозуміла. Я думала, в тебе вушка болять, чи що там трапилося, ну все.
Це і правда.
І вушка болять у тебе?
Да, рідко мама мені лічила.
Капає. Ну все, добре, моя киця, лічись давай. А ми продовжуємо далі і записуємо, дітки, останній четвертий вираз. Хто хоче прокоментувати?
Так, можу.
Знову Аліна, я хочу, щоб Єгор. Єгорчик, а ну-ка давай швиденько, коментуй останній четвертий вираз. Яка перша дія?
Перша дія у дужках.
Правильно. Будь ласка, слухаємо тебе.
62 мінус 54 дорівнює 12.
Сонечко, скільки треба додати до 54, щоб було 62? Ну-ка швиденько. Я знаю, що ти вмієш рахувати.
8.
8, правильно. 62 відняти 50 буде 12, а 12 відняти 4 буде 8. Далі продовжуй, Єгор. 4 помножити.
4 помножити на 8 дорівнює 32.
Молодець. Єгор, назви результати наших обчислень, будь ласка. Ну, швиденько.
40, 28, 32.
Я тобі підказала, дітки, вводити не треба. Яке число найбільше, Єгор? Який результат найбільший?
Найбільше 40.
40.
Назви сусідів цього числа.
39, 41.
Молодець, Єгор. Так, а ми продовжуємо далі. Дітки, пригадуємо задачу на кратне порівняння чисел. Так. У магазині на верхній полиці міститься 20 пакетів кефіру, а на нижній 4 пакети.
А це на
У скільки разів більше пакетів кефіру на верхній полиці? І так, про що йдеться мова в задачі?
Кефір.
Про кефір, про пакети кефіру. Скільки було пакетів на верхній полиці?
20.
А на нижній?
4.
А на нижній
4. Що питається в задачі? Прочитає, будь ласка, Павло питання задачі. Будь ласка, Паша, вмикай звук. У скільки?
У скільки разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на нижній?
Це задача на кратне порівняння чисел. Пригадайте, ми з вами вчора знайомилися. Якщо на кратне порівняння чисел, ми повинні яку дію виконати?
Нам
Немає.
на множення?
Ділення, ділення.
Ділення. Що треба поділити? У нас є два числа 20 і 4. Що ми ділимо?
Поділити на 4.
20 поділити на 4. Скільки буде?
20 поділити на 4.
2.
5. 5.
Буде 5. Записуємо, дітки.
Ой, 6.
Слово задача не треба писати. Ми напишемо розв'язання і відповідь. Ми економимо час на уроці. В домашній роботі ви будете писати і слово задача, і слово розв'язання. Пишемо 20 поділити на 4. Скільки буде разів?
5. 5.
5 разів. І яка буде відповідь? Дениско, зачитай нам, будь ласка.
Відповідь. У 5 разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на нижній.
Так і записуємо, дітки, так і записуємо. Розв'язання і відповідь. Так якою дією розв'язуються задачі на кратне порівняння чисел, Павло?
Ділення.
Ділення. Якою дією розв'язуються задачі на кратне порівняння чисел, Дениско? Дією ділення.
Ділення.
Вероніка Тімакіна, якою дією розв'язуються задачі на кратне порівняння чисел?
Ділення.
Дією ділення. Так, вірно. Дописуємо задачу, дітки.
5 разів більше.
Паша, повтори, будь ласка, відповідь.
У відповіді у 5 разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на нижній.
Діти, подивіться, перед словом «ніж» завжди ставиться кома. Запам'ятайте це. Перед словом «ніж». Давайте я вам трішечки скорочу, щоб ми на уроці зекономили час.
Ё-моё.
Добре?
Я только что последнее слово писала, она еще не успела написать.
Не встиг написати, Сергійко.
Нет, просто я уже
Одне слово.
У 5 разів більше пакетів кефіру на верхній полиці, ніж на якій?
пишу.
Нижній.
Нижний.
Ніж на нижній.
Нижний.
Якщо ти останнє слово не встиг написати.
Хороший.
Я написав.
Останнє слово нижній. Так, Дениско, ще раз прочитай відповідь.
Відповідь. У 15 разів.
У скільки?
У 5 разів більше пакетів кефіру на верхній полиці.
Моє сонечко. Так, яка це задача, Денис? На кратне порівняння чисел.
Чисел.
Якою дією завжди розв'язуємо, Варя?
Ділення.
Дією ділення. Так, всі написали, ручки вгору підняли, потягусі зробили і продовжуємо далі. Діти, у нас Павло, допишеш, сонечко.
Я ще не написав.
Так, зараз ми працюємо усно. Подивіться на годинник. Ми не будемо нічого записувати. Подивіться на годинник. У першій половині доби яку годину показує?
Дев'яту.
9-та година ранку, да? А о другій половині доби це яка година?
12-та.
Ні. Дивіться, друга половина пішла 12, 3.
Дев'ята година, дев'ята година,
П'ятого
Сергійко, неправильно.
дев'ята година.
Доба має скільки годин?
24.
24. Перша половина доби – це 9 година ранку, а потім до обіду час підходить 12, 13, рахуємо разом. 14, 15,
12, 15.
25,
16,
8, 17,
15,
17,
18,
21,
19,
19,
21,
20. І це яка година?
20.
21,
29,
21. Повторили.
21.
21.
21 година другої половини доби.
А не 9 година.
Так. Дивимось на наступний годинник. Ярослав, яку годину показує годинник у першій половині доби?
17 годин.
Ні, у першій половині доби.
18.
Чого 18? Яке це число?
20 годину.
Аліна, як перша половина доби, яке це число?
8.
8. 8 годин ранку. Дітки, повторили.
8 годин
8.
8 годин.
ранку.
Восьму годину у першій половині доби. Восьму годину у першій половині доби. А у другій половині доби це яка година?
20.
20.
20.
20-та. Молодець, Ярослав. Хоч одна дитина відповідає і орієнтується за годинником.
А я
Дітки, подивіться.
правильно.
І ще раз, друга половина доби – це 12 година, 13, рахуємо далі, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і це яка?
15, 16, 17,
20.
20. Отже, друга половина доби – 20 година. І третій годинник. Перша половина доби – це яка година?
Десята.
10-та, правильно, Сергійко. 10-ту годину показує годинник у першій половині доби. А у другій половині доби?
22.
22, 20,
А ну-ка швиденько орієнтуємося.
22,
20-та.
20, якщо 8 – це 20, 21, то 22 годину у другій половині доби.
другу, 22, 22.
Дітки, зараз, мої любі, ви йдете на перерву. Послухайте уважно.
Через 10 хвилин.
Відпочиваєте, і через 10 хвилин ми з вами закінчимо математику. У нас буде математика, другий урок. Домовилися?
А я ДС не буду.
Так, а скільки хвилин перерва, я ну тут?
Бо я ДС, послухайте уважно. Бо я досліджую світ. Сьогодні у вас завдання усне. Сходити в парк, у садочок вийти, в город, до лісу, хто біля лісу живе, тільки з дорослими. І поспостерігати за змінами у природі. Через 10 хвилин об 11:15 у нас буде урок математики другий. Все, мої любі, зараз ідете на перерву, 10 хвилиночок відпочиваєте. До зустрічі через 10 хвилин. Працювати будемо у друкованому зошиті.
Сергійовичу, я полетіла на перерву.
Працювати будемо у друкованому зошиті з математики. Приготуйте.